Сейчас мне написали коммент, чому не українською. Блин, тема очень, короче, мне уже изрядно поднадоела, блин, уже было не раз, не один ролик, но тем не менее я отвечу. Ребята, ну все, кто меня смотрит, знают, да, что я общаюсь, вещаю, разговариваю на русском. Так мне удобно и комфортно. Но якщо людина до мене звертається українською мовою, я автоматично переходжу на українську мову. Тим самим я демонструю повагу. Розумієте чи ні? Бо це її вибір. Її, конкретно людини вибір. Вона так захотіла спілкуватись, вона так спілкується на українській мові. А не те, що мені там нав'язують, да, як зараз кричать. Бля, якщо ти не говориш, блядь, на українській мові, то ти, сука, автоматично кацап. Ну не бред, ну не пиздец, нахуй, блядь. Ребята, ну, блядь, блядь, давайте как-то, блядь, хуй его знает. Не знаю, блядь. Блядь, ще раз повторю, блядь. Якщо людина, блядь, говорить зі мною українською мовою, я з нею так само спілкуюсь українською мовою. З повагою. То поважайте і мене. Це зрозуміло чи ні?